І другий, третій, да.
Да. Заклади соціальної сфери охорони.
А яка тут сума, блядь?
Яка наша вулиці нема?
Створений зараз безбар'єрний маршрут від сільської ради до лікарні.
Два.
І тут по центру. І поки що ми можемо фінансувати, виділяти кошти тільки на цей маршрут Джулинці. То це ось 150 тисяч це на 25 рік на пішохідні доріжки, 100 тисяч на зупинки і 250 тисяч на пандуси. Це на 25 і так само на 26.
На 26.
А що ми спільно
Мільйон на два.
500 на цей рік і 500 на той рік.
спільно строїться там?
І що ти, знак, я освоїли, це освоїли, давай.
Щоб виділяти кошти, треба ж програму.
Поїхали далі.
Хто за? Нема ніхто проти.
Ні.
Приймається, передає. Так, інша програма про розвитку, програма розвитку земельних відносин та охорони земель на території Джулинської, так.
Ну, це теж там буде.
Зараз скажу скільки грошей, да, тут, це що, тисяча, то що? 26 355, я так розумію, да? 27 407, 28 440.
Як інфляція йде, то що?
Зберемося десь воно следующее. Добавимо ці питання.
Це на що?
Правки.
Що ти не знаєш?
На діла нема.
Внесемо правки.
Програму розвитку земельних відносин та охорони земель на території Джулинської ТТГ.
Це ж сторожі візьмуть чи що?
А це тут, ти не знайшов, ти на комісії.
Хто? Хто?
Ні,
А в нього що, немає в нього питань? Ось у пану перший його.
Є,
Умань Агротех, це ж вони
ні. Ні, це ті, що
Грошвов про проведення інвентаризації земель ділянки з метою встановлення сервітутів.
сервітут. Це у них там земельна ділянка, прибережна смуга. Їм там треба і водокачка, і
А, це ти що?
А, це ті, що бараболю поламали.
водопровод, так, дорога, їм треба сервітути.
Кавуни?
Це Гордій.
Так, їм треба користуватися тою ділянкою, якісь труби проводити, електрику, то оце для того треба зробити інвентаризацію цієї ділянки і виділити
Чи горді, чи горді.
Тут щось дуже так
Вона
сервітут.
багато на село.
скільки гектарів?
2,33. Ні, ну не воно.
20.
Та вони по підку заберуть землі.
Ні, вона вже є, як
Я бачу 2,33.
Викопіровка повинна бути.
є, ось дивіться, як воно.
Ага.
Оце ця ділянка, це на цій ділянці, це вона всього 29 гектарів. Це на цій ділянці має бути оце сервітут 23.
Це вона буде приватизована чи буде в оренду? В оренду.
Ні, тільки вона.
Дійдемо до того. Ну, дійдемо до того, хлопці, що як до 100 кілометрів 150 туди.
Так, ну, блядь, не було я.
Люди
Три рази, три рази.
роздають землю, чи вже продають і дають, бо нема води, нема нічого.
Бойко йде.
Добрий день.
Добрий день.
До свидання.
Ти хоч раз може вже.
Закрийте двері з тої сторони.
Толя, вже пиш.
Я буду зайти.
Не брав.
Ой.
Я не голова комісії, що там.
Що, хлопці?
Ну, кажу, давайте все.
Вони вже що вже там є. Так, далі. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо Захарченко Ользі Олексіївні 233.
Це ж таки
Це Кишулинка, да? Село Джулинка.
Треба сертифікату за ним.
Так само, наверное, дозволу на розробку Гайдея Сергія Михайловича.
Де ти знайшов того, що це
Все.
А це що, два чи один пай?
сертифікат?
Ні, це не пай.
Це що?
Це для сінокосіння на умовах оренди на 20 років.
Це де воно?
Корову що?
Різкий вершак.
Ми.
Що? Ну так. Якому Агротех, ще одне.
Так,
Тут 15 соток.
ну, там два сервітути. Так, так.
15 соток. То саме, що було.
Так, просто треба окремо розділити.
Ну там, мабуть, десь вони є, трактор бачу, тільки вони там взяли. Так, агрофірма Джулинка, що вона тут просить?
Проект зробили, те, що ми тракторні трактор розвивали Різкий вершак і затверджений проект.
Вони зробили. Ну, як давали дозвіл на проект, то що?
То що, давати?
Ну, люди зробили, тут скільки там? 2 гектари 6 соток. Так, далі. Терещука Катерини Васильівни.
Ось.
В розвитку. Скільки тут? 60 соток. Це те, що казала? Так.
То, що давали дозвіл, це затверджено.
Ніхто не проти? Якщо хтось проти, то кажіть. Як ти казав, якщо хтось має, зразу скажіть, якщо ні, то
Я утримав. Ви утримали.
Я тому утримую.
ну да, ти немає. Терещука Станіслава Володимировича, то саме, навіть, за те ж.
Ні, це там було
Це теж. Де це всі сінокоси понаходили?
Купив козу до тих сіна, зробив не проти.
Ну, 4, 3, 22. Так, пішли далі. Про затвердження технічної документації землеустрою земель.
Валентина.
Міра якась.
Да, це ж він.
ПГ Міра.
По поході. Його там фермер, що він робить інвентаризацію. Там його фермер було там і ставок, що все разом.
Ну. Це тут за бригада в нього.
Да, це
Це там, де тобі давали.
Ну,
Чуєте, це 53 було, чи що, я так понял?
Забрав тебе.
Оця цифра, да?
так, ну це воно так і є, всього разом. А тепер вони ось зробили вже інвентаризацію і вже розділили під господарськими дворами, під водою.
А тут ну, Ілля 47, да, чагарники 29, землі під дворі церква.
Так. Ну і відповідно вже буде змінюватися договір оренди.
То її буде переробляти треба документацію?
Так. Ні, ні, це вони зробили інвентаризацію, оце проінвентаризували. В нього було просто одною цифрою міра фермерства.
За що прошлорів.
На халяву.
А тепер розписали, так, буде вже різна ціна.
Різна ціна буде.
Ну там ставок розведення.
Що? Понятно.
Одним словом, чотири букви.
Так, Зозулі Володимира Олександровича.
Дивіться, це по міроходу. Там не можуть, сусід не підписує межу
Меж.
А в меж?
сусідню.
То ми ж дали право Петрові Васильовичу підписувати.
Ну так, ну але ж воно треба на сесію його.
Да.
Ми ж вже говорили про це робити. Петро Васильович хай підпише, а що ти сусідів міняє?
То Петро Васильович рішає, розчерком пера рішає ці вопроси.
Ну, дивіться, там сусіди, ті, що зробили документацію, вони не влізли до нього. Його земельна ділянка не зменшилася. Але він не згодний, що
Ну, хватає тих людей таких на ринку.
Да. Ну, всі понятно.
Да. Затвердження технічної документації, сміттєзвалище, це де воно?
ставок. Ставок.
Земельна комісія, що виїхала.
Це село Ставки.
Там
Говорили
Для
могли то
зараз.
а,
проблеми є.
Я розробка кар'єра.
А земельна комісія виїжджає і дивиться.
Тому що на затвердження.
Ага.
Що ж було це ПТС.
так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, так,
Що кричить?
Крот, Катерина, Крот.
Крот, Катерина Васильівна. Скільки там у нас?
Це де? Тут коло ставка.
2,55.
Теофіль.
Що вони це? Ну, пару прибереться зона. Ага.
Де ти вбив?
Теофільський ставок.
Да, і коло пасіки той ставок.
З лівої сторони їдеш на Джулинку.
Це село помикаєте, вам коли їхати.
Право. А, я на Джулинку.
А що за фамілія Крот?
Не.
О. Думаю,
А я думав, це кличка в мене кров.
Ні, його фамілія просто.
не проти? Значить, прийнято. Так, про прийняття комунальної власності Джулинської ради водного фонду.
Це
Гектар 83. Село Терлівка, да?
ставок Марчука Юрія. Що продовжить договір оренди, там ця земельна ділянка, виходить, ще на Бершадській адміністрації. Нам треба її просто прийняти в комунальну власність, щоб
Звідти. Жити сюди.
Ти ще їздиш на ринок?
продовжити договір оренди.
Ну, то проголосуємо. Ми нас коли візьмеш. І їде, і не здоровається.
Тоді
Ой, Боже.
А вона не де живе?
А?
Де вона живе?
Добре.
Ну, куди її?
Ви на рибу, на рибалку,
А,
Не все вона є.
Доїздиш, йому.
Ну, давай, давай. Чернега Михайло Сергійович, це так поняв, для чого там.
Да.
Городництво то. Та їх скільки тут є?
Три заяви.
Олена. Три заяви по 60 соток.
Ну, це як хороша було нічого.
А Розерва там хороший та А звідки він родом цей Михайло Сергійович? Я коли не дзвоню, треба позадову, що там дома нема що. Він каже, я якщо в тьощу не чую, то до мене не дзвонить.
Да,
Мішка маленький мій Арсен. Ти знаєш його? Хороший пацан, да?
ну, все.
Так, і що тут у нас за проекту землеустрою, що відведення ділянки? Тут, ну це що, шляхова, що? Ой, не знаю, не знаю. А що ти тут подав, де 4 гектари? Об'ясніть мені, де це сінокосіння? А де в нас шляхові сінокосіння? Я перший раз чую, може що?
Як ти не знаєш, то ми знаємо.
Сінокосіння випасання худоби.
Де?
Це десь по господарській ліс.
Де? Я не знаю.
Ну, хіба принесу.
Я перший раз чую. Я не знаю, шляху не розібрано давно.
Я не можу вам пояснити, але на карті на господарській ліс.
Тож викопіровка має бути коло заяви, та подивіться там.
Нема, тут тільки заява.
Значить, якщо не повні документи, то
Ні, я не знаю, я сам кажу, що я не це.
Ні, документи я принесу.
Що ти правильно принеси.
Тут ще гектари, чую, були 4,63, 5,5 гектарів.
Я зараз принесу.
Може, якраз тебе
Де це ж таке таке є, я ж не чув.
І ти не знаєш.
І я не знаю.
посеред
Це не то, що він купив і переводить сінокосіння.
Це хто?
За завітним.
то на завідомо вже.
Ну я не знаю, де ще зараз розберемося. Це тут.
Ну, якщо карта ж має бути, викопіровка має бути коло документів, написано.
Зараз
Ні, коло заяви має бути.
Ну, ти є, що це таке?
Порушення регламенту.
Да, що
це все Шамраєв крутий.
Процедури регламенту.
Ага.
Щоб не вирив три скважини вже там фонтан поставив і все, ну, господи, там. Ніхто не жав, нього пляпа, свинарник там у нас такий.
Це була гра. Є.
Той, що був війська агрономом, а тепер він у нього тракторист. Поміняли ролями вже.
Дідько.
Дідьку нього там управляючи діла, розвалив бус уже 3 місяці, видав бус взятий все. Ну, бізнес.
Ліс.
Да, і не роблять ремонт, де їздить, Ванька мандата покойного свата мати п'ятки до його бачив.
То це
Молоковоз цей що знає, звідки збирає, жінкою їздить, молоковоз збирає, молоко. Що, як вони, їду до тиру, тож пішов, стоїть як бус і молоковоз в ньому. Він не доїхав, тоді раз прийшли, назад розвертатися, розумієш? І ця сторона зліва.
злупив.
Я.
А там що бляшка буде?
Да, а молоковоз цей старий газон.
Нормальний, так?
А?
Та там не можемо як вияснити. Я вже сказав йому, що він вже там так підсідає всіх.
Бо Бобоцький йому добре дає.
Я даю 10 тисяч за пай, він дає 10 500.
То ти подивись, що він поробив, йому це добре фінансує.
Ну вони роблять там на таких фірмах, що вона на коробках, що коло мільйона зарплати, я так чую, лише одної. Да. Де це воно?
А, то Давид Мусуляна до асфальт сюди.
Що?
Там же ставок є. Шабрай там земля. Вище туди привіз.
Що не територію, що він забрав, що в нього нема приватизації здання, що?
Там ще тобі.
Це ж собі виходить, так?
Ну, і все.
Це ж якісь здання, так?
Зараз.
Так чи ні?
Це на прибуткову
Куди, куди?
Ну, так, що в заяві
Ні, не треба, вже вийде.
синокос,
Ну,
ні. Я проти.
до вияснення.
Довести.
Петро.
Ви вже бачите, закривали голоси.
Ну, коли давали перший раз чую, а?
Коли дозвіл давав? Давно дозволу не давав ніхто.
Я перший раз чую.
Я теж перший раз.
Ні,
Відмовити.
відмовити.
Перший раз чую.
Раз голова каже, ми підтримуємо.
Ні,
Пішли на
Ні, ви чули, як дозвіл давали на це?
голова
Не чути ніхто.
ні.
Я не чув. Якщо там дав, то я що в отпуск, то ми його з Богдану притягнемо.
За якої сесії дозвіл дали? Там ж папку документів до є. Там початок.
Ну, може на сесії дав?
То що?
Окуню, як завжди у нас буває.
А, до вияснення.
Ні, там зараз є.
А ми такого не легше порівнювати.
Так.
Це вже пройшли, знаєш, що пройшли.
Ну це було його, це село. Ну що в селі сінокосіння? Яке сінокосіння, я не розумію? Ви об'ясніть. Сінокосіння це хлопці беруть горби, дерева, і треба розкорчувати, оце довести до від, бо я знаю, як це робиться. Так, і тоді зробити з нього щось там, що ти зробиш. Витягнути камінці, порвати були, ще там наробити.
І в кінці получити.
А це виходить в селі, серед кормові двір і сінокосіння, ну це ж
Чуєш, то хай платить землі промислові.
та ні, та ще чуєш, ще Сережа, ще для сінокосіння, виходить, спина вопроса.
Ну так.
Ви ж розумієте це?
Понятно.
Ну, а я це не хочу розуміти.
То я за що й кажу.
То коли це надавалося рішення первоначально?
24 червня попередньої сесії.
Це тоді, як мене на комісії не було.
Ну, то значить, а в комісії
А тоді комісії не
Ну
не було.
було.
як я міг бути 23 день народження, він каже, 24 комісія стоїть, ну як?
Тоді комісії не було.
Не було комісії.
Не було комісії.
А без комісії ви рішили, що без комісії можна на сесію виносити.
Та я ще це не рішив.
Ні, це ви рішили, я не був проти. Бо там таке було.
Ну,
Ну ми можемо завернути це діло.
да.
То бачите, сталося до старів, всі ми кабана зуби, получилося.
Нічого, стільки я і всього випадку вже є. Ну не може бути серед села, хлопці, там будівлі. Ось покажи, хлопці, ось подивіться схему, подивіться, там будівлі кругом, сінокосіння, як це
Звісно, не можу.
Та я знаю де.
косіння. Та це його територія, За його територія, де він набудував будівлю, він хоче сіно зробити сінокосіння. Ну це ж все.
Хай бере спуск господарські двори.
Та тут треба парашут туди в кінець поїхав.
Баран, не взяв, оточний баран.
Ні, так він там здання в людей повикупляв. Він старанно десь дворі все зробив, але в кінці кінців подивиться, зараз в мене зараз, я теж був в краю до себе, дворицю зробив, взяв жінку по світу, ну і все на себе.
Ні, ну що землю треба двори забрав.
А зараз треба вернутися назад, щоб зробити, бо там такі від 500 до 600 тисяч вже рік.
Так, ну,
І не юридична, а фізична особа.
Ну, квадратні метри майже два.
Да. Фізична особа платить набагато більше, як юридична.
Ні, я що так.
От його хтось йому підказав, що треба спокійно.
Добре.
А якщо пенсіонер, то не платить.
Ну, і ще треба підсілю мати, показати коротко.
Як не плотиш? Плотиш і пенсіонер плотиш.
Я вже півтора року і це не мов як зробити це і забувати.
Не платить.
Плотять.
Площа.
Я площа, це ж так. Ні, це площа.
Мене.
А там процент.
Рента менше, так
Так, далеко це городи, так і тут.
Запайне було так.
Я тільки фамілії Савлука Миколу Павловича. Це що за село? Це Шляхова Савлук. Шляхова, Танасійчука Людмили Петрівни, Танасійчука Василя Миколайовича, Чернятка, просто фамілію, щоб ми чули, Ковтевич Тетяни Петрівни, Чернятка, Усової Іванни Анатоліївни, Тернівка, Мамури Тетяни Анатоліївни, 25 соток Тернівка, Лука Лідії, Тернівка, хай тренують, Левченко Валентина Іванівна, 13 соток, Тернівка, Сидоренко Тетяна Васильівни, Наталя Степанівна,
Ні, може, бачу, може, сама я
затвердження Теофиловка, Одесюк Ніна Васильівна, Ставки, 25 соток, Марушак Галина Володимирівна, 25 соток, Кутенко Марія Іванівна, Завісне, 25, Кутенко Василя Миколаївича, Завісне, 25.
Нічого не вчора. Каже, та ні, це Ну, я йому продав.
Так, що там на земельну ділянку будівництва?
Я не так сказав.
Кому? Білозеру Олені
Офіціально, хай
Іванівні, 10 соток, Яківка.
А, ну.
Білозеру Олексія, 10, а 18, що на той розділ зовсім другу на запитання.
Ну,
Білозеру Віктора Володимировича, Яківка, Третья Ольги Григорівни, 18, Джулинка, Лопнюк Валентини Васильівни, 25,
да. Я письмо маю назвати, що продали за 5 тисяч доларів, ну, 400 тисяч гривень. А він Я відмовився, добре, хорошо.
Трум Галини Федорівни, Джулинка, 10 соток.
Але тоді були викупи. Не за 400 тисяч, а за 100. Я теж 100 тисяч не
Кононенко Тетяна Володимирівна, 25 Джулинка,
Що ти живе? А то херня.
Ледни Оксани Федорівни, Джулинка, 14 соток. Вітковській Лідії Григорівни, 25 Джулинка,
Коли піде, договір діє, то там
Як це взяти собі
до
три поки є,
на сіно 10?
Наталії Володимирівни, Клоп, 20 соток.
а у вас
Все?
Прочайте срібне голосування.
Питання є?
Нема.
Ще в когось є питання? Давайте ручку підписуємо.
Кончає Цемента.
Бойко. Ти виключив я?
Ні.
Ну, то вже все.
Ну, я виключаю, не виключаю.
Я виключаю.
Що він хоче мені набити покласти?
Що таке? Що
От тоді якось так.
Все, все, все. Закінчив.
Нащо це все робити?
Ну, то що? Що ми зробили?
Я взагалі думаю,